Світить сонце, де ясніше зорі сяють, де солодше пахнуть квіти, як у нашім ріднім краї. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Роман Собчинський — це той, хто написав дуже багато стрілецьких пісень, друзі, дуже багато. Ну от нарешті людина з Майдану з Фастова, з того Фастова, де на вокзалі колись має стояти пам'ятник Євгенії Вовковій. Це 19-річна дівчинка, яка направила два більшовицьких бронепотяги назустріч один одному. Вони стукнулися, таким чином вона врятувала Запорізьку дивізію від знищення. А її потім арештували і повісили отам на вокзалі. Так що Фастів. То це ще Фастів!
Є Фастів!
Там має бути пам'ятник нашим героям. Прошу, будь ласка.
Слава Україні!
Героям слава!
В цей час, коли нація стоїть перед історичним вибором, я хочу вам нагадати слова нашого великого земляка, поета Бориса Олійника. Сьогодні нація на роздоріжжі між Азією і Європою. Його слова: ми тут жили ще до часів потопу. Наш корінь у землю ростає міць. І перше, ніж учити нас, Європу, на себе ліпше збоку подивись. Ти нас назвала хутором пихато. Облиш твій усміх нас не допече, бо ми тоді уже білили хату, коли ти ще не вийшла із печер. Шановні, ми нащадки славних трипільців. Трипільська цивілізація має 8 тисяч років. Ми нащадки славних мізинців. 20-річна цивілізація, 20-тисячолітня цивілізація. Ми нащадки горних скіфів і сарматів. Одне слово «сармати» наводило жах на прославлені римські легіони. Нашу землю ніхто за тисячоліття не міг завоювати. Ні фаланги Олександра Македонського, ні римські легіони, ні Московська імперія, яка подавилася нами. Ви подивіться, розпад імперії почався з України. І він не сьогодні почався, він почався з 18-го року, завдячуючи українським січовим стрільцям Степану і Бандери. Я хочу вам сказати невеликий вірш Анатолія Лупиноса. Ми випрягли волів, перевернули плуга, сідлаємо коней і гостримо списи. Згадали всі жалі, забули всі жалі, забули всі наруги. Веду Перуне нас, помилуй і спаси.
На зламі двох епох готові до двобою. На зламі двох століть гряде шляхетний світ. Віч-на-віч нація безликою ордою. Навколо ворогів суцільний живопліт. Волога цвіль Європ лоскоче наші ніздрі, спекотних Азій тлін, судомить ремена. Чекаємо ми бій, все інше буде потім. Життя триває, точиться війна. І ми сьогодні стоїмо на цьому майдані, щоб ця азійська орда не потягнула нас назад у те євразійське рабство. Ми сьогодні стоїмо за те, щоб наша країна мала ясні європейські перспективи. Я хочу сказати, а мені дивно, чому пан Янукович не поїхав у Сінгапур, подивитися, манюсінька країна, яка буквально не має навіть прісної води, яка усі природні копалини закуповує. Сьогодні національний доход Сінгапуру у 10 разів більший, ніж величезної, гігантської, можна сказати, по європейських мірках країни, саме більше Європи України. Ви задумайтеся над такими цифрами. Україна має у 10 разів більше на одного жителя корисних копалин, ніж люба країна світу. Це неймовірно просто. І ми сьогодні мусимо просити якісь Євросоюзи, якісь мільярди, коли в нас вони